Вітаю! Ми сьогодні у хлопців, які будують наші комунальники в Дніпровській області, будують фортифікаційні споруди. Дякуємо хлопцям, це вже в черговий раз. Перед тим була Донецька область, Херсон, Миколаїв, Чернігів ще в 22-му році. Сьогодні це Дніпровська область. І дякую хлопцям, що вони погодилися поїхати будувати фортифікації. Але біля мене наші хлопці, і вони більше розкажуть. Тим паче, що біля мене чоловік, який вже восьмий раз поїхав робити фортифікаційні споруди, а також наш з департаменту житлово-комунального господарства четвертий раз. Розкажіть, як особливість цієї поїздки, чому вже восьмий раз поїхав, чому вважаєш, що це важливо?
Ну, кожна поїздка різна, кожен раз різна робота, різні люди, нові знайомства, спілкування.
А ти учасник бойових дій, я знаю, та, що
Так. Так, я був учасником бойових дій в Запорізькій області в 15-му році.
Запорізькій області. Ти розкажи, як тобі керується, бо завжди Геннадій їхав Пономаренко директором.
Так, поїздка. Так, я його наслідник в цьому плані.
Та.
Ну, поїздка відрізняється від інших в плані робіт, але це важливо для нас, бо, так сказати, щоб наші воїни розуміли, що тил працює, тил робить все для перемоги, тому вся важливість даної ситуації полягає в цьому. В плані роботи, ну, моментами буває важко, погода, спека, але нічого, справляємося.
І як вас місцеві прийняли?
Дуже гарно прийняли люди, люди ставляться з розумінням, вони розуміють, що ми приїхали їм допомогти, хоч своїми думками, от своїм ставленням вони показують, що вони не хотіли би, щоб сюди дійшла війна, насправді. Але вони розуміють, що якщо це дійде, тобто, що ми для них стараємося зробити, ну, убезпечити, скажімо так, і тому подібне.
І скажи, який вид робіт зараз робите, які основне, що?
Ну, переважно чистка посадок і
Угу. Так, кажи, чистка посадок, ти ж не кажеш ти. В основному дерева вирвуть, так?
так. Пилка, різка.
Різко.
Та й таке.
Що хочеш сказати ще Франківськ? Хочете сказати?
Ну, хочу, щоб кожен зі своєї сторони міг робив все, що може. Просто не сидіти на місці, будь це донати, будь це підтримка, будь це навіть хороші слова. Слава Україні!
Дякуємо хлопцям. Слава Україні!
Героям слава.